Слово Боже на покрову Пресвятої Богородиці. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До євреїв послання святого апостола Павла читання. Браття, перший завіт мав також свої установи щодо служби і мав святиню земну. Споруджено бо перший намет, де були світильник, стіл і хліби предложення, він зветься святе. За другою завісою був намет, званий Святе святих, зо золотим жертовником для палення пахучого кадила та кивотом завіту, що був увесь покритий золотом. У ньому був золотий посуд з манною, розсвітле жезло Арона і таблиці завіту. Зверху же над ним були херувими слави, що крильми отінювали престол умилостивлення. Але про це не час тепер говорити докладно. І от як усе так було упоряджено, в перший намет увіходили завжди священники, виконуючи службу. В другий же раз на рік лише первосвященник, і то без некрові, яку приносив за свої і людські провини. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка, Марта на ім'я, прийняла його в свій дім. Була у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши у ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка Підняла голос між народу і сказала до нього: «Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». Він озвався: «Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його». Коментар. Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Дорогі мої, в сьогоднішньому Євангелію ми чули розповідь євангелиста Луки, що якась жінка, Марта на ім'я, прийняла його в хату. Коли приймаємо Ісуса в свою хату, своє серце, коли запрошуємо Його і відчиняємо двері свого серця для Христа, віднайдемо самі себе. Коли приймаєш Христа у своє серце, отримаєш своє справжнє ім'я, свою справжню сутність. В єврейському народі ім'я означало сутність людини. Святе Письмо далеко не усім діючим особам на його сторінках дає ім'я. Марта отримала свою справжню сутність, запросивши Ісуса до себе. Справжня сутність людини – це перебування з Богом. Без Бога, дорогі мої, вона просто якась жінка, а з Богом вона Марта. З Богом я є кимось неповторним, особливим, індивідуальним, справжнім, гідним. Однак це тільки початок, тільки перший етап духовного життя – прийняти Христа та віднайти себе. У Марти була сестра, спочатку просто сестра. Коли Ісус заходить до їхньої хати, вона також віднаходить себе, отримує своє ім'я, свою правдиву сутність. Але на відміну від своєї сестри, на цьому зупиняється. Марті було цього достатньо, а серце Марії жадало більшого, жадало бути з Господом якомога ближче, слухати Його.
Бачимо, як важливо є слухати, слухати Слово Боже. Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають, тобто виконують його. Хто я? Дорогі мої, поставмо собі питання: Марта чи Марія? Чого хоче моє серце? Чи я прагну бути ближче до Бога? І наскільки це взагалі в моєму житті можливо? Чи є в моєму серці духовна спрага шукати чогось більшого? Які мотиви є в моєму серці? Ось такими запитаннями ми сьогодні повинні задати собі. Сісти у ногах – це ознака смирення. Святе Письмо наголошує на поставі Марії. Її постава, по-перше, бути смиренною, по-друге, бути якомога ближче до Ісуса. А якою є моя постава? Стою, сиджу, лежу. Може, я клопочуся про багато чого і не помічаю, що поруч Христа вже немає. Він проповідує комусь в іншому місці. Скажи їй, що мені помогла. Неправильний намір мого звернення до Господа. Звернення, яке викликає осуд. Не дивися на те, що роблять інші, на їхні вчинки, на їхню поставу. Марії було однаково, що робить Марта. Вона не звертала на це уваги. Натомість була сконцентрована на тому, щоб бути біля Господа, не втратити Його з поля зору, уважно слухати кожне Його слово. Дорогі мої, на чому сконцентрована моя молитва? Чи не замінив я в полі зору Христа на якусь людину або на якусь річ? А ми самі про це добре знаємо, як часто ми розсіваємося на молитві. Замість Христа перед нашими очима інші постаті. Христос сьогодні нам нагадує, одного ж потрібно смиренно перебувати з Христом, в Його присутності, не звертати увагу на тих, хто нас оточує, і бути в Його слові. Як часто ми вибираємо не Боже Слово, а людське. Як часто ми хочемо подобатися людям.
Але тим самим розуміючи, що не сподобаємося Богові. Без цього, дорогі мої, моє служіння буде Богу беззмістовним і таким, що плоди моїх зусиль бодай і на Божій ниві віднімуться від мене. Бо краща частка, що не відніметься, була у Марії. Тож запитаємо себе, якою є наша частка, і подумаємо, чи та частка колись не буде відібрана від мене, бо якщо дбаємо про матеріальне, воно все залишиться. Ми з собою нічого на тамтой світ не заберемо. Голі прийшли ми на цей світ, такими і звідси підемо, з пустими руками. Оця піде тільки ця краща частка, наші діла і наше бажання, наше прагнення бути з Христом. Якщо ми тут будемо прагнути так бути з Христом, то повірте, ми і там будемо. Бо неможливо, щоби ми тут нудилися годину часу в храмі, 5 хвилин не зможемо побути в присутності Христа. То що ж ми у вічності будемо робити, де Бога в лице в лице треба оглядати, бути постійно в Його присутності. То, як бачимо, не Бог нас засудить, не Бог нас відправить кудись де-інде. Це буде наш вибір. Бог тільки розведе руками, покаже нам на інших, ось цей Іван чи ця Марія вибрала кращу частку. Ти сам не хотів вибрати її собі. Сьогодні свято Покрова. Сьогодні день, коли ми знову згадуємо про те, що ми улюблені, що ми не самотні, що у кожного з нас на страшний день, на чорний день, на цей момент істини і суду є у нас заступниця, мати усіх скорботних і обтяжених, Пресвята Діва Богородиця. У нашій свідомості утвердилося переконання, що навіть правосудний син, той, хто сказав мені відомщення, я віддам, Римлян 12:9, не може не почути її тихих молитов про нас грішних, не може не змінити суд на милість за жалісливим проханням тієї, який рід людський, рід лукавий був усиновлений біля підніжжя Христа.
Для того, щоб рятувати нас, для того, щоб повернути нас у рай, Бог став людиною. Але нічого б не вийшло навіть і всемогутнього, якби у всьому людському роді не знайшлося б душі, що зуміла би так довіритися заклику Божому, так відмовитися від своєї волі, з такою чистою надією, з такою глибокою вірою піти за тим, хто закликає, як це зробила Діва Марія. Тому і сталося диво Боговтілення, що одного разу замість сумніву і недовіри, замість міркувань і розрахунків, з її чистої душі вирвалося: «Я, слугиня Господня, нехай зі мною станеться за Твоїм словом». Луки 1:38. Саме існування роду людського від цього моменту виявилося немарним, виправданим, таким, що має сенс. І точно, як сама Богородиця колись сказала про наших предків, це дійсно нашого роду, так і ми не гідні її святості і чистоти, проте відважно вигукуємо: ця нашого роду, в ній б'ється таке ж серце, як і в нас, і в жилах тече така ж гаряча і червона кров, як і в нас. Так само, як і будь-яка мати, вона відпустила від себе свого сина, що подорослішав, щоб він належав вже не лише їй одній, але і всім людям. Так само не зніяковіла і не засмутилася вона, коли почула з його вуст слово про любов не лише до неї однеї, але й до всіх, хто прагне його допомоги, його розради, його співчуття. Він же відповів тому, хто говорив до нього: хто мати моя і хто брати мої, і показавши рукою своєю на учеників своїх: ось мати моя і брати мої, бо хто творить волю Отця мого Небесного, той мені сестра, брат і мати. Матея 12, 48, 50. Вона нашого роду. І саме це дає роду нашому, дає всьому людству і кожній людині надію на те, що цей наш рід здатен не лише зотлівати в землі, але й торжествувати в небі. Бо якщо церква свідчить про Діву, про чеснішу від херовимів і незрівнянно славнішу від серафимів, то для нас можливо досягнення цього ангельського образу, і для нас можлива святість, і для нас відкрите небо.
Свято Покрову Пресвятої Богородиці – це свято надії. Бо якщо ми нещасні, усе своє сподівання поклали на ту, чий син був розіпнутий нашими руками, а вона проте і раніше чула, і сьогодні чує наші молитви, і раніше допомагала, і сьогодні допомагає нам своїм заступництвом, тоді дійсно рід людський здатний на подвиг самозречення. Тоді у нас в душі є зерно, яке колись принесе плід любові, довіри, надії. Син людський смертю своєю на хресті дав нам можливість повернутися до Отця свого. Але дочка людська життям своїм, упокорюванням і лагідністю своєю вказує нам, що і в нас є надія. Вона нашого роду, а тому і для нашого роду. Тому і для кожної людини залишається можливим навчитися врешті-решт благодіяти і давати в позику, не чекаючи нічого. Тому ми і в церкві ходимо, тому ми і каємося, тому і молимося, що все-таки сподіваємося навчитися милосердю нашого Небесного Отця. Коли нам холодно, дорогі, ми шукаємо, чим би накрити своє тіло. Коли починає падати дощ, негода, ми поспішаємо під стріху. Коли на вулиці спека і спекотне сонце, ми намагаємося знайти якийсь покров, який би захистив нас від палючих променів. Покрова – це захист. Історія свята Покрови Пресвятої Богородиці сягає глибокої давнини. Сама назва свята пов'язана з назвою частини одягу Пресвятої Богородиці, головного покривала або омофора, який став називатися на Русі так, а в Греції Мафорія. Серед всіх великих свят Покров Пресвятої Богородиці шанується українцями особливо. Історія свята бере свій початок у 910 році. У ті часи при імператорі Леву VI Мудрому та патріарху Макарію Візантійська імперія вела війну з мусульманами. Саме 1 жовтня у Царгороді у Влахерному храмі, де зберігалася риза Пресвятої Богородиці, її пояс і головний покров, блаженний Андрій був русином родом. У молодості потрапив до полону і був проданий у Константинополі у рабство місцевому жителю Теогносту та його учень Епіфаній о 4-й годині ночі, підвівши очі до неба, побачили, що йде повітрям Пресвята Богородиця, осяяна небесним світлом і оточена ангелами і ликом святих. Її супроводжували святий Іван Хреститель та святий Іван Апостол Євангелист Богослов. Був недільний день, і храм був переповнений людьми, які стояли й молилися.
Потім Богородиця схилила коліна і слізно молилася за всіх християн. Вона просила у Господа захистити народ від усіх ворогів видимих і невидимих. Коли блаженний Епіфаній і Андрій, споглядаючи це чудове видіння, Богоматір молилася довгий час, обливаючи сльозами своє богоугодне пречисте лице. Закінчивши молитву, вона підійшла до престолу і там молилася за народ, який стояв. Після закінчення молитви зняла з себе велике покривало, що блищало, як блискавка, яке носила на пречистій своїй голові, і, тримаючи його з великою урочистістю своїми пречистими руками, простягнула над усім народом, який стояв. Дивні ці мужі довгий час дивилися на це простягнуте над народом покривало і на славу Господню, що блищала, як блискавка. І доки була там Пресвята Богородиця, видно було і покривало. Після ж її відходу і воно стало невидимим. Але, взявши його з собою, вона залишила благодать тим, хто був там. Святий Андрій довго стояв, спостерігав за дивним видінням. Потім <clears throat> запитав свого учня, чи ж, брате, царицю, що молиться про весь світ? Епіфаній відповів: бачу, святий отче, і жахаюся. Потрібно відзначити, що таким велике вшанування цьому ми віддаємо саме Пресвятій Богородиці. Тому своїми молитвами Пресвята Богородиця покриває нас від зла і допомагає їй йти до спасіння. Мати Божа є на вічні часи матір'ю кожній людині і всьому людству. І як вся любляча мати, вона завжди готова розпростерти свій покров над кожним з нас. Їй відомі всі наші потреби і труднощі, і печалі. Дійсно, Богородиця подібно до хмари покрила землю. Сираха 24:3. Дійсно, ми ховаємося під покровом тієї, яка як хмара закриває землю. Це ще премудрий Соломон звістив про Богородицю. Хто ця, яка блищить, немов зоря, прекрасна, як місяць, світла, як сонце. Пісня пісень 6:10. Отже, духовний зміст свята говорить про те, що Пресвята Богородиця завжди молиться за людей до Бога, де б ми не знаходилися, її божественний покров простягнутий над нами. Її безперестанна молитва зберігає нас від бід, умудряє і дає силу нести свій хрест. Будемо дякувати Пресвятій Богородиці, преблагословенній Діві Марії за її молитовний покров, за її молитовне піклування про нас, і будемо з глибини серця взивати до неї словами з Акафіста. Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла чесним Твоїм омофором.
Очевидно, що сьогодні свято Покрову Пресвятої Богородиці – це свято не тільки релігійне, але народне і національне. Для українських козаків День Покрови Божої Матері також був найбільш шанований. Вони завжди брали з собою походи образ Пресвятої Богородиці, настільки вірили в її силу, покров, настільки щиро урочисто відзначали свято Покрови, що впродовж століть в Україні воно набуло ще й козацького змісту і отримало другу назву «Козацька Покрова». З 1999 року свято Покрови в Україні відзначається як День українського козацтва, а не віднедавна і як День українського війська. Також Українська повстанська армія, яка повстала у часи Другої світової війни на землях Західної України, як збройна сила проти гітлерівської більшовицької окупації рідних земель, особливо шанувала це свято. Тому і ми сьогодні увіряємо покрову Пресвятій Богородиці і наше військо, яке боронить там на сході нас від цієї рашистської навали. Пресвята Богородице, захисти наших воїнів, дай, щоб вони всі живими, здоровими повернули до своїх сімей, до своїх родин. Амінь. Подай нам перемогу. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, в якому першому я коментарі уділяю благословення. І про пальчик вверх, про пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!